Великий спорт знову в Харкові. В приміщенні станції метро Захисників України відбулася матчева зустріч з боксу збірної Харківської області та національної збірної. Подія важлива та знакова. Це перший турнір з початку війни, проведений в самому спортивному місті країни. Він був присвячений героям оборони Харкова.
Харьков – это спортивный город, Харьков – это с огромными традициями спортивными. И для людей очень важно, чтобы люди видели, что мы живем, продолжаем, несмотря ни на что, дышим свободным украинским воздухом и пытаемся даже в таких очень сложных условиях тренироваться и развивать спорт в нашей стране.
В імпровізованій підземній боксерській залі аншлаг, на рингу найкращі вітчизняні майстри шкіряної рукавички на чолі з чемпіоном світу одеситом Юрієм Захареєвим, який на час матчевої зустрічі змінив прописку та очолив харківську команду. У свою чергу двоє харків'ян боксували за збірну України. В програмі було 10 боїв, у ролі забійників виступили боксери напівлегкої ваги. Вони провели два поєдинки. У першому Павло Коваленко здолав Владислава Стася з Кіровоградської області одноголосним рішенням суддів. У другому переможця не виявили. Судді вважали, що чемпіон Європи серед молоді, майстер спорту міжнародного класу Айдер Абдураїмов та чемпіон України Ю-22 броварчанин Ілля Щучкін билися на рівних та справедливим результатом буде нічия. Після фінального гонгу рефері підняв руки обох боксерів.
Соперник у меня хороший, достойный, чемпион Украины до 22 лет. Мой конкурент на данный момент был. Ну, я не сильно согласен с этим решением. Сложновато то, что на тебе ответственность в родном городе, боксируешь, все смотрят, нагрузка такая, атмосфера. Стараешься лучше отбоксировать, а иногда бывает, что немного хуже, чем ожидал.
Ще два нічийні вердикти судді винесли у вагових категоріях до 60 та 67 кілограмів. Бронзовий призер юніорського чемпіонату світу Руслан Цикало розійшовся миром з Алі Даглі з Київської області. Ігор Христосов з кропивницьким боксером, переможцем молодіжного чемпіонату Європи Бозорбоєм Матякубовим. В інших поєдинках успіх незмінно супроводжував харків'ян.
У вазі до 63,5 кг Яніс Куриленка здолав одеського боксера Микиту Погожого, Данила Дрижак – свого земляка Данилу Мансурова. У середній вазі перемогу господарям рингу приніс заслужений майстер спорту Юрій Захареєв, котрий зустрічався з віце-чемпіоном України В'ячеславом Бригаденком. Незважаючи на товариський статус зустрічі, новоспечені земляки-суперники провели жорсткий спаринг. Атакували та захищалися зі знанням справи, били всерйоз і свої майбутні виступи на головних турнірах сезону прорепетирували по-справжньому.
Слава хороший боец, опытный, поэтому мы сегодня с ним показали красивый бокс. Первый раз боксируем в метро. Ну, организаторы молодцы, все организовали очень красиво. Молодцы, спасибо большое. Сейчас готовимся на европейские игры, будем стараться завоевать лицензию. И также будем стараться завоевать золотую медаль на Олимпийских играх.
У категорії до 86 кілограмів Богдан Толмачов завдав поразки Ашоту Кочаряну з Івано-Франківська. Триразовий чемпіон України Сергій Горсков виграв бій у київського важковаговика Павла Мічковського. Супертяж Кирило Стоянчев узяв гору над вінничанином Іваном Юренком. У підсумку матчева зустріч завершилась переконливою перемогою збірної Харківської області.
Каждый турнир, это важно, это боевая практика для ребят, поэтому ребята на таких турнирах растут и добиваются следующих побед. Спасибо огромное Харьковской областной федерации, ее руководителю Леониду Яковлевичу. Вот, и Саша Манчак очень много делает. Да все делают. Вот смотрите, что значит, когда все объединяются, и власть, и спонсоры, и меценаты, и те, кто занимается боксом, тренера. И вот вам результат. Очень много хороших ребят из Харькова. Очень много. Это всегда последние годы одна из лидирующих федераций Украины.
Бокс у Харкові, сумо у польському Кельці. На чемпіонаті Європи серед молоді у вікових категоріях 21 і 23 роки, який зібрав учасників з 11 країн, харківські спортсмени здобули 8 нагород усіх достоїнств. Вище всяких похвал на місцевих дохьо виступила Олена Нікітинська, яка стала дворазовою чемпіонкою континенту. Підопічна президента обласної федерації сумо Антона Чуєва зробила переможний дубль у вазі до 65 кілограмів. Микита Каневський та Олександр Примаченко озолотилися у командному турнірі «Стінка на стінку». В особистих змаганнях у категоріях до 77 та 92 кілограмів вибороли по одній срібній медалі. Софія Бординських зупинилася за крок від перемоги у вазі до 60 кілограмів. В Ю-21 піднялася на третю сходинку п'єдесталу. Артем Непомнящий став бронзовим призером у вазі до 65 кілограмів. Платон Кислов боровся у вазі до 85 кіло і посів п'яте місце. У загальнокомандному заліку молодіжного чемпіонату Європи українські сумоїсти стали першими в обох вікових категоріях.
Тетяна Біла відзначилася на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу в екіпірувальному дивізіоні, який проходив у Данії у місті Тістед. Вперше представляючи Харківську область у жіночій збірній України, вона здобула перемогу у найлегшій ваговій категорії до 47 кілограмів. 27-річна спортсменка набрала у силовому триборстві 435 кіло. Скласти їй конкуренцію суперниці не змогли. Господарка помосту Лізет Хансен програла Тетяні більше ніж півцентнера. Бронзова румунка Даніела Строє 125 кілограмів. Також Біла виборола три малі золоті медалі у присіданнях з результатом 175 кілограмів, у жимі лежачи та становій тязі 102,5 і 157,5 кіло відповідно. Харківські бадмінтоністки здобули одну золоту та дві бронзові медалі на юніорському етапі Кубка Європи, який відбувся у французькому Сен-Луї. 17-річна Софія Лаврова оформила медальний дубль. В міксті вихованка Харківського бадмінтонного спортивного клубу одержала перемогу разом з німецьким юніором Сімоном Краксом. У вирішальному матчі вони здолали дует з Об'єднаних Арабських Еміратів. Стартову партію Лаврова та Кракс програли 15-21. В двох наступних були сильніші – 21-16 і 21-15. В одиночному розряді Софія стала бронзовою призеркою. В півфіналі харків'янка поступилася швейцарці Лейлі Зарук у трьох партіях. Анастасія Алимова та Раї Альмалалха показали третій результат у парному розряді. Це дебютна міжнародна нагорода 15-річних харківських бадмінтоністок у віковій категорії Ю-19. У медальному заліку французького етапу юніорського Кубка Європи українська збірна посіла третє місце після команд Тайваню та Німеччини. Разом завжди легше переживати складні часи. Збірна Харківської області з регбі-7, складена з гравців Олімпу та Легіону 13, виграла стартовий тур чемпіонату України, який приймав Хмельницький. Виграла більш ніж переконливо. На першому етапі команди з'ясовували стосунки у двох групах. Харків'яни в прем'єрному матчі підрізали крила львівському «Соколу» 31-12. У другому завдали відчутної поразки столичному «Політехніку» з перевагою у 16 очок 21-5. Переможну ходу збірники Вадима Колишкіна продовжили у півфінальній дуелі з Кредо-63 з Одеси. Вони розгромили колись дуже грізного суперника, набравши на 33 ігрові бали більше – 47. У головному поєдинку харківським регбістам протистояло Хмельницьке Поділля. Втім, очікуваної битви не вийшло. Харків'яни були явно сильнішими. Перемога 38-7 і перше місце. Замкнув трійку кращих команд стартового туру «Політехнік», який здолав Кредо-63 з перевагою у 7 очок 28-21. Другий тур чемпіонату України з регбі-7 відбудеться 10 червня у Львові.
У виїзному матчі шостого туру фінального етапу футбольного чемпіонату Швейцарії у жіночій четвертій лізі Віпкінген 2 Житлобуд 1 Ю-21 розтрощив команду Глатфельден. Харків'янки одразу взяли місцевих футболісток в оборот і вже на третій хвилині Валерія Тюхті відкрила рахунок. Розвинути успіх підопічним Ганни Покус та Єлизавети Костюченка вдалося всередині тайму, коли дуплетом вистрілила Ганна Давиденко. Це вже серйозна заявка на перемогу. Після перерви революції на полі не сталося. Тюхтій на 76-й хвилині оформила дубль. Віпкінген 2 Житлобуд 1 Ю-21 переміг 4-0, набрав 16 очок і вийшов в одноосібні лідери таблиці. Відікон, який посідає другу сходинку, відстає на 3 пункти. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.